И всем привет! Сегодня мы играем в FC Mobile. Да, ми граємо в FC Mobile. Сьогодні я пройду пару матчів. Надіюсь, це буде весело. Ну, а ми починаємо і залітаємо в перший матч. Так, розводимо м'яч. До наших воріт біжать. Мітрович. О, як він промахнувся. Це скільки ж там метрів було? Два? 15. Ідемо пас на Клоуза. Та Клоуза проривається вперед. Ай, він. Апа. Клоузу не здається, але все одно відобрали м'яч. Так. Алшарай. Мітрович, Данте. Так, Гаррінчо м'яч. Так, Гаррінчо. Починає прориватися. Так, зараз попробую тут закрутити фінти. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Бунон! Як я промотав просто. Все, це гол, наверно, чи ні, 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 це не гол. Опять промахнувся з кількох метрів. Бо мені попався якийсь бот, що не може взагалі нікуди не попасти. Або я не знаю що, або вони просто дуже прям погано грають. Ну, скоріше всього, це бот. Так, пас на Малкома у них. Ой, що я роблю? Ян Облак. Наш, мій. Ну, щоб зараз пінки не заробити. Ян Облак. Так, пас на Клоуза. Клоуза йде пас на Кварацхелю. Кварацхеля робить фінт, пас на Бернарду Сільву. А, все одно промотує.
Опа. Ой, там штраф! Там мого кинули. На. На, па. Куда? Це гол. Як вратар мій не зловив? На 96-й вратар на воротах. Що, зараз буде месть. Так, Джерар, Жерар, давай. І удар! Бунон! Та куди ти б'є? А, ні. Не поняв, це була передача чи це був удар? Від мого рука. Та ну давай. Перший тайм. 1-0. 0-1, тобто. Куди вони, блін, до вратаря розвели? Так, Барела. Ой-ой-ой! Вратар! Що вратар зробив? Хороший. Вон, стоїть чорний. Так, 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 так. Малком. Ой-ой! Ой! Ай, 1-0, 0-1. Я, коротше, проіграю. Ні, ось у мене вже нема шансів відогратись. Ну, все одно, 55 хвилина матча. Та в них вратар ніби 99-й. Яшин. Та в них ніби Яшин на воротах. Та. <laughs> Неудачний удар через себе. Треба зараз з башки заб'ємо. Ні-ні, це з башки взагалі. Ну, конечно, против Аль-Хіляля. Давай, ну відео бери м'яч. Мені кажуть, що в мене ігроки взагалі як. Ніби вони ще дітки. Барела.
Удар! Да! 1-1, 1-2. Барелла. Головне зараз відогратися. І потім вже рішати. Чи буде нічия, чи буде продовження матчу. Тільки попробуйте підкрастись до наших воріт дуже близько. О! О! Так, Лоуза. Та там не. Ну ладно, типа ігровий момент. Ладно. Реал Мадрид. Реал Мадрид. Реал Мадрид. Прокачуємо Андрія Луніна. Андрій Лунін. Все. Андрій Лунін з України, з Реал Мадрида, все нормально. Так, це що за <laughs> Давіш? Не знаю, чому мені смішно. Так, а що буде, якщо автопідбор? Кукурело. Підходить. Що даже? Що? Ой, Андрія Луніна верніть. Все. 94-й. Що буде, якщо поставити в Давіша? У мене два Майнреза? Ні, один. Та чо в цій фіфі такий вайбах, що два показує? Та й два Вермона. Два Мартінеса. А самі там є. Ту-ду-ду, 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 ту-ду-ду. Підспівуємо собі під ніс. Я рискований. Я кажу, я рискований. Волкаут. Пулікс! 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 Палікс чи Пулікс? Хто як хоче його називає? Все, все, все. Угу. Путь к фіналу СЛ.
Звездный абонемент. Я ще не проходив з тим. Ну ладно, вот таке відео получилось. Ну а так, всім удачі, всім пока.